Модуль 5. Когнітивні спотворення при хронічній втомі. Вітаю вас на п'ятому модулі нашої програми «Енергія життя». Сьогодні ми поглибимося в розуміння того, як наші думки можуть як підтримувати, так і поглиблювати хронічну втому. У когнітивно-поведінковій терапії існує поняття когнітивних спотворень. Це автоматичні думки, які не завжди відповідають реальності, але сильно впливають на наші емоції та поведінку. При хронічній втомі ці спотворення стають особливо руйнівними. Дослідження показують, що люди з хронічною втомою часто демонструють специфічні патерни мислення. По-перше, це катастрофізація. Коли ми відчуваємо втому, наш мозок автоматично може думати: «Я ніколи не видужаю, все буде ставати лише гірше, я повністю безпорадний». Такі думки активують стресову систему організму, що ще більше виснажує нас. Друге поширене спотворення – це чорно-біле мислення. Ми або повністю здорові, або повністю хворі, або повністю щасливі, або повністю нещасні. Або працюємо на 100%, або взагалі не працюємо. Такий підхід не дає нам побачити проміжні стани та можливості поступово відновлюватись. І третє спотворення – це читання думок. Ми припускаємо, що оточуючі нас засуджують за втому, вважають лінивими або слабкими. Це призводить до соціальної ізоляції та додаткового стресу. Четвертий тип когнітивного спотворення – це персоналізація. Ми вважаємо себе відповідальними за все, що відбувається навколо. І коли не можемо щось зробити через втому, відчуваємо провину та сором. Нейробіологічні дослідження показують, що хронічна втома впливає на префронтальну кору мозку, область, відповідальну за критичне мислення. Тому ці спотворення стають ще більш вираженими при втомі. Важливо розуміти, що когнітивні спотворення – це не ознака слабкості, а нормальна реакція мозку на тривалий стрес. Але їх можна змінити через усвідомлену роботу з думками.
Якщо ви відчуваєте, що когнітивні спотворення глибоко вкорінені у вашому мисленні і самостійно з ними складно впоратись, я запрошую вас на індивідуальну психологічну роботу. Як дипломований психолог, я допоможу вам індивідуально пропрацювати саме ваші специфічні патерни мислення та знайти персональні стратегії їх подолання. Контакти для запису, індивідуальну роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. А тепер переходимо до практичної частини. Сьогодні ми навчимося розпізнавати когнітивні спотворення в реальному часі. Візьміть аркуш паперу і розділіть його на три колонки. Перша колонка, підпишіть її як «Ситуація». Друга колонка – «Автоматична думка». Третя колонка – «Тип спотворення». Згадайте останню ситуацію, коли ви відчували особливо сильну втому. Запишіть цю ситуацію в першу колонку. Тепер пригадайте, які думки автоматично з'явилися у вашій голові в той момент. Не аналізуйте їх поки що, просто запишіть у другу колонку. У третій колонці спробуйте визначити тип спотворення. Наприклад, катастрофізація. Якщо це були думки «все пропало», «ніколи не стане краще». Можливо, це чорно-біле мислення з думками або все, або нічого. Можливо, це був тип читання думок. Якщо у вас з'являлись думки на зразок, що всі думають, що я лінивий або лінива. Персоналізація. При думках, що все це трапилося через мене. Можливо, це була генералізація. Я завжди такий. Нічого не вмію. Тепер для кожної думки спробуйте сформулювати більш збалансовану альтернативу. Наприклад, замість «я ніколи не видужаю» напишіть «відновлення – це процес, у якого є хороші та складні дні». Замість «я нічого не встигаю» напишіть «сьогодні я зробив те, що міг, із наявними ресурсами». Виконайте цю вправу для 3-4 ситуацій. Це допоможе вам розвинути навичку усвідомленого ставлення до власних думок.
Робота з когнітивними спотвореннями особливо ефективна в груповому форматі. Чому? Тому що в групі ми можемо почути, як інші люди справляються з подібними думками, отримати підтримку та нові перспективи. Групова робота дає можливість практикувати нові навички в безпечному середовищі та отримувати зворотній зв'язок. Я запрошую вас доєднатися до групової психологічної роботи, яку веду я як дипломований психолог. Це маленькі групи до 10 осіб, зустрічі онлайн раз на тиждень. Тривалість кожної зустрічі до 3 годин. У групі ми практично працюємо з різними темами, включаючи подолання хронічної втоми. Груповий формат особливо корисний, оскільки ви отримуєте підтримку людей з подібним досвідом, можете практикувати нові навички в реальних взаємодіях, бачити різні способи вирішення проблем, розвиваєте соціальні навички та впевненість. Контакти для запису в групову роботу та форму попередньої реєстрації в описі до цього відео. А тепер час для заключної медитації цього модуля. Медитація звільнення від думок пасток. Знайдіть зручне положення. Закрийте очі або м'яко сфокусуйтесь на одній точці перед собою. Почніть з кількох глибоких вдихів. Вдих, видих. Дозвольте собі розслабитись. Уявіть, що ваш розум – це чисте небо, а думки – це хмари, які пропливають по ньому. Деякі хмари світлі та легкі, інші темні та важкі. Але небо завжди залишається незмінним, спокійним та просторим. Тепер зверніть увагу на думки, які з'являються у вашій свідомості.
Не намагайтесь їх зупинити чи змінити. Просто спостерігайте, як випадковий спостерігач. Якщо помітили думку спотворення, катастрофічну або песимістичну, не боріться з нею. Просто подумки скажіть: я бачу цю думку. Це лише думка, а не реальність. Деякий час просто поспостерігайте. Уявіть, що ця думка – це лист, який ви тримаєте в руках. Ви можете прочитати його, але не зобов'язані вірити кожному слову. Тепер м'яко відпустіть цей лист. Дозвольте вітру його віднести. Поверніться до дихання. З кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм та ясністю. З кожним видихом відпускаєте напругу та хворобливі думки. Тепер уявіть золотисте світло в області вашого серця. Це світло мудрості та співчуття до себе. Дозвольте цьому світлу повільно розширюватися, наповнюючи всю грудну клітку, наповнюючи живіт, голову, Відчуйте, як це світло розчиняє будь-які залишки негативних думок. Ви більше, ніж ваші думки. Ви той простір усвідомленості, в якому думки приходять і йдуть. Повторіть подумки. Я маю думки, але я – це не мої думки. Я можу обирати, яким думкам вірити, а які відпустити. Почуйте свій внутрішній голос мудрості, який говорить: ти сильніший, ніж думаєш. Ти здатен на відновлення. Кожен день – це нова можливість. Дихайте спокійно ще кілька хвилин, залишаючись у цьому стані внутрішнього спокою та ясності. Коли будете готові, повільно поверніться до кімнати. Порухайте пальцями рук і ніг. Зробіть кілька глибоких вдихів і відкрийте очі. Пам'ятайте, ця практика усвідомленого ставлення до думок доступна вам завжди. Чим частіше ви її використовуєте, тим більше контролю матимете над своїм внутрішнім діалогом.
Цей модуль, як і всі інші, я створила як дипломований психолог для самодопомоги в подоланні хронічної втоми. Якщо ви відчуваєте потребу в більш глибокій роботі, я запрошую вас приєднатися до індивідуальної роботи зі мною або до групової психологічної роботи. Групова робота – це 10 зустрічей в онлайн-форматі, в групах до 10 осіб, які буду вести я. Тривалість кожної зустрічі до 3 годин. Це інтенсивна практична робота, де ви отримаєте не лише знання, а й реальні навички подолання втоми та відновлення енергії. Контакти для запису в індивідуальну роботу або групову роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. До зустрічі в наступному модулі, де ми поговоримо про відновлення через самоповагу та самотурботу.